Є така несправність. Чек не горить. Будемо шукати, в чому причина. Реле К тринадцять замінений. А машина по факту зарядки не дає. Яка виходить ситуація? Тут генератор дає зарядку, напруга двадцять вісім вольт. двадцять вісім і два, все нормально. Плюс виходить. Тут вихід. Йде туди на стартер. Напруга йде до стартера. Приходить до стартера цей плюс нижній. Напруга приходить. А цей провід плюсовий йде на, на акумулятори. Тут виходить окислення. Він навіть так і ворушиться трошки. І немає зарядки, не показує правильну зарядку. Розберемо, почистимо, побачимо результат. Ставимо контрольку на мінус корпус. Виключаємо масу. Мінус, все добре. Розбираємо. Будемо міняти стартера. Болт прикручується в дві сторони. Замінили, все, зарядка є, все добре.